Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно для особистих розкладів, тому що це загальний розклад. Номер телефону під цим описом або у шапці профілю. Отже, сьогодні фінансова тема. Хочеться подивитися, точніше передати інформацію від карт для саме цієї людини. Карти вже випадають. Випала карта Король жезлів. Дивіться, давайте тоді зробимо так. Людина, яка дивиться, не будемо дивитись, да, в якому вона стані. Я думаю, що ви відчуєте ваш розклад чи не ваш розклад. Хочеться просто задати питання від карт. Да? Король жезлів, що вам потрібно робити саме у вашій фінансовій ситуації? Знову ж таки, розклад загальний, пам'ятайте, будь ласка. Дивіться, ну, по-перше, хочеться сказати, що вам потрібно вивільнитись, відійти, завершити, що ваші емоційні страждання, ваші емоційні гойдалки, те, що вас стримує, те, що вам не подобається, як ви, ну, ви себе погано почуваєте, ви не бачите, ви взагалі не розумієте, що вам робити просто. У вас апатія, у вас депресія, у вас немає грошей, це просто, ну, все, кінець світу для вас, знову ж таки. І вам потрібно з цього вийти, саме з вашого емоційного стану. Вам потрібно взяти, знаєте, контроль в свої руки, тобто емоції під свій контроль, якось так навіть хочеться сказати. Тобто спробувати ці емоції, я не можу сказати, ну давайте хочеться якось, знаєте, на другий план. Ось просто дозволити собі хоч на мить взяти ці емоції і передвинути на інший план, на другий план, тобто про це не думати. Вам потрібно по-іншому, з іншої сторони подивитись на ваше життя, подивитись на вашу ситуацію. Також хочеться сказати, що вам потрібно. Вам потрібно чіткий план, вам потрібна чітка структура. Ви вже, ну, така дуже, знаєте, розумна людина з багажом знань, багажом навиків. Тобто ви, ну, не те, що ви нічого не вмієте, ви нічого не знаєте. Ви вмієте, ви знаєте, у вас є досвід, і ви знаєте, як робити результати насправді. Просто наразі, там, скоріш за все, таке життя, такий період, да, у вас. А вам потрібна структура, вам потрібно чіткий план, вам потрібна система, вам потрібно, ну, знову ж таки, да, розуміння, куди ви рухаєтесь, який вектор ви обираєте, що ви хочете, як ви бачите свою перспективу. І на фоні цього, да, знову ж таки, ви робите структуру, ви робите план, як досягнути цієї цілі, і системно, дисципліновано ви рухаєтесь в тому напрямку. Знову ж таки, емоції Да, потрібно, щоб подобалось, але емоції в плані накрутів, розчарувань, ну, ви ж самі розумієте, до мети, да? Як вони будуть впливати на вашу кінцеву мету. Ось так, ось що вам потрібно робити. Давайте ще, що вам ще потрібно робити? Якось так хочеться перемішати. Рід вам допоможе завершити цей етап, скоріш за все, да, для кого там не актуально, хто не працює з родом, з вищими силами і так далі, тому подібне. Все одно хочеться сказати, що цей період закінчиться, який наразі є у вас. Ну, це була така також міні-сигніфікація, да, про те, що у вас апатія, да, ви наразі в стані апатії і нерозуміння взагалі, що вам робити. Цей період закінчиться, ви підете, знову ж таки, з розумінням, що вам робити, ви будете рухатись, ви будете робити, і це починається, або вже почався, да, такий період у вас довготривалої стабільності, коли у вас є гроші, коли вам вистачає навіть для себе і для родичів. Тобто це такий довготривалий стабільний період для вас, це таке, знаєте, знову ж таки, благословення. І вам кажуть про те, що це благословення, да, можна сказати, ви вибороли. Тобто всі ситуації, які у вас були, ви їх все ж таки пройшли, перемогли, скажімо так, хочеться так навіть сказати. І ще такий момент, що ще вам робити, да? Ось для кого також буде актуально, у кого, знаєте, якісь були ілюзії, хтось дуже багато вкладався в щось, але, знаєте, ось щось, якась інформація, це була ілюзія. Тобто, знаєте, якось навіть так хочеться сказати, ви собі вкладалися, ви думали, що у вас ось буде такий там кінцевий результат, але це оказалась ваша ілюзія. Тобто цей результат, він неправдоподобний. Цей результат створили ви в своїй голові, якось так хочеться сказати. І ви також це признали, ви це закінчили, ви вибороли, ну, собі далі право рухатись вперед. Знову ж таки, ви просто признали, що так, це ви зробили, це неправильно, ви рухаєтесь просто далі. Ну, в цілому, я ж кажу, вам допомогли або допоможуть все одно вирішити це питання, закінчити цей період. В принципі, я думаю, що ви зрозуміли, що вам потрібно робити. Просто, я ж кажу, наповнюйтесь всередині, контролюйте свої емоції, заміняйте свої емоції. І я 100% впевнена, що у вас буде все добре. Я вас вітаю. Підписуйтесь за особистим розкладом, номер телефону в описі. Мені буде дуже-дуже приємно.